Є меморандум про співпрацю між Трускавець курортом. Там одне із питань створення комісії по нафтусі, одне із самих основних, спільна нафту з ПрАТ Трускавець курортом і з Трускавецькою міською радою, куди війдуть і депутати, і всі. Це довготривале, ну як кажу довготривале, щоб вирішити питання про передачу частки прибутку для Трускавецької міської ради. Видавати по воді. Там стоїть питання облагородження бювету, там стоїть питання інвестування в об'єкти і стоїть.
Так він же підписаний цей меморандум.
Ні, ми не можемо його підписати, поки ми не розглянемо на
Ні-ні-ні.
На сесії підписав.
сесії міської ради.
Ні, ми перше зробимо депутатські збори, перше обговоримо на погоду.
Я вам його дам. Депутатські збори ми на слідуючому тижні збори зробимо, так будемо. Так?
Перше збори зробимо, все обговоримо. Може бути якісь пропозиції з нашої сторони.
Створити між депутатами від... Ні, хай робоча група створюється і працює над цим питанням.
Так, і, так.
І
На сесію це.
Отак.
повірте, що може, можна е, такого на- наприймати зараз, е, що потім ми будемо е,
Ні, то ми
Скажіть, будь ласка,
жаліти.
на сесії будемо приймати,
отут,
Ні,
Руслан.
то ж сесія буде приймати, Руслан.
я, я розумію, я розумію, але я, я би пропонував просто відтермінувати. Е, тобто до, до з'ясування реальних інвестиційних зобов'язань перед, перед містом
Руслан, і хто може дати інвестиційні от сюди вложити, якщо вона не розділена?
е, дати, дати запит в
Ми знов тормозимо, ми вічно та минула влада тормозила, ця тормозить.
Ні, воно нічого не міняє, розумієте?
Ділянка на сьогоднішній день, вона і так є в постійному користуванні ПРАТу. Вони її лише на сьогоднішній день роблять поділ, а ми ще затверджувати той поділ
Подрібнити хочеться. Правильно, правильно.
Ще
Це йде,
будемо.
будемо дати...
це йде, е, ну, починається реструктуризація ЗАТу, е, ПРАТу. І,
Що, що це?
Як реструктуризація?
е, ну, е, тобто йде, йде поділ земельних ділянок.
Як?
Це є, це є е, початкова форма. Розумієте, п- потім е, і буде поділення е, на окремі взагалі, тобто ПРАТ буде усунений. Розумієте, про що йдеться?
Про що ви говорите, молодий чоловік?
І, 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 і на
Від
Ви
сьогоднішній день розб-
кого буде усунений?
трошки від кого усунений?
розбиваються оці от межі.
Це є структура.
Ну, я розумію, я розумію, що є структура.
Там може бути хтось інвестувати, купити будівлю може, викупити, викупити землю у міста, земля міста.
Правильно.
Вона може
Те,
Ми будемо давати
викупитись.
те, те, що буде,
Це
дозвіл на
те, що буде не потрібно, те, що буде не потрібно, воно, е, ну, за, ПрАТ Трускавецькурорт від цього відмовиться.
не ми, сесія міської ради, та не може бути не... Що? Як?
Ну, нормально, я.
Та будівлі стоять, подивіться, там
А як?
Просто, просто ви, ви, ви зрозумієте одну річ.
стоять...
Е, ну, я розумію, Ан- Анатолій, він, е, ну, сторону ПРАТу займає.
Я зараз не знаю,
Ні, то ми, ми за
Так.
почекайте. Отут немає хто які сторони завжди.
сторону міста.
Тут ми всі депутати Трускавецької міської ради.
Ми за сторону міста. В першу чергу.
І ми всі до закону йдемо.
Е, так, дивіться, я вам трошки скажу от, за такі речі, навіть за ті самі е, бювети. Е, це є е, надкаптажні споруди, так? І взагалі, на,
Бювети це є майно, це не надкаптажні.
ну,
Надкаптажні споруди це над е, свердловинами.
Над джерелами та
Це, не, це
ну, добре,
над
зовсім інше.
добре, давайте, е, дивіться, наприклад, е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, е, подивіться взагалі, е, ну, до чого призвела діяльність ЗАТ Трускавця курорту.
Давайте орієнтуватися якось в тому.
ЗАТ, ПРАТ, тобто бювет е, знаходиться в такому стані, і в якому він був при Союзі ще.
Розумієте? І тут треба е, конкретно, ну, е, можливо, перше розглядати цей ремо- меморандум, який запропонований, а потім вже брати до розгляду ці питання. Розумієте, тому що ми і, фактично йдемо е, ну, на зустріч, і попередня каденція йшла на зустріч е, прату.
Ні, ніколи не йшла.
Чому? Чому?
Попередня каденція і ще перед тим попередня
Ну, ну то, що, ні,
П'ять років ми не
каденція.
те, те, що було, те, що
давали їм взагалі
Дев'ять
було,
нічого.
років, Руслан, ніхто нічого, я
Пам'ятаєш,
те, що була підвищена,
працюю в праті там п'ять років чи шість, але я перед тим був іще між того, ніхто не давав
що всі проекти рішення позаду.
е, те, що була підвищена орендна плата, це, ну,
прату ніяких... Е, це. Та при чому тут орендна плата? Попри оренду плату було, ніхто не йшов ні на які поху, е, уступки.
Ні, та це не
Ні, дивіться, може.
Є земельна ділянка великої площі. На тій земельній ділянці є пару об'єктів, які є власністю ПрАТ «Трускавецькурорт».
Так. Ага.
Тобто вони просять розділити ту саму земельну ділянку на тих самих правах, що в них є, а і залишити також за ПрАТ «Трускавецькурортом».
закріпити за об'єктами.
Тільки за об'єктами. Тобто за тим об'єктом, який на території, так, за тим так, так. Якщо вони у разі відчуження цього року, це все.
За об'єктами чи під об'єктами хіба? А від решти відмовляють.
Вони не відмовляються від землі.
Ні, ніхто не відмовляється. Вон, воно
Земля, земля
бачиш,
намальовано все.
лишається згідно постійного користування.
подивися на, на розбивку. Подивись на розбивку. За Трускавець, ПрАТ, тобто, ну, скільки воно вже є на ринку Трускавця взагалі, от на, на теренах Трускавця, скільки воно?
З дві тисячі шостого року чи п'ятого.
дві тисячі шостого, п'ятого,
Так.
Це
ну, десять років.
Так.
пішохідна вулиця.
За цей час, якщо взяти об'єми, які,
Кого?
Це наша пішохідна вулиця,
Так.
ну так сказати, пішли з Трускавця, тобто, ну, прибутки того самого ЗАТу ПрАТу, і, наприклад, ті
так? І оця ділянка
То є
суми, які
так само.
стоянка.
То є стоянка
Ну, так
вкладалися в розвиток
така.
само входить, входить, так?
курорту, модернізацію
Чи не входить?
Ні.
санаторіїв, там, бювети,
Ні, то не їхня територія.
Ні, то не їхня, так?
це є, ну, не до порівняння.
Ні, ні, бачите, як обмальовано, вона не
Ага.
Тобто суми виводились дуже серйозні,
поглиблена. Ну,
Затівські оці.
розумієте? І, знаєте, сьогодні говорити про те, що давайте ми розділимо, тоді з'являться інвестори, де до цього часу, ну, взагалі, чому не вкладалося?
Ну добре, побудований мір-отель, правильно? Зроблено, вложили інвестиції.
Міротель. Міротель.
Порядка вісімдесят мільйонів євро вложили в це. Це погано для міста зроблено, робочі місця, все створено, зроблено, ну...
До речі, я це все розумію. До речі, Міротель мав робити цю, цей...
Ну то до питання до міського голови попереднього, які воювали і нічого не давали.
Я, я, все, я все прекрасно розумію, але чомусь, чомусь воно якраз і закінчується такими речами е, і стає, е, ну, несе, е, не, не несе прибуток місту.
Руслан, ні одного разу міська влада не пішла на поступки Трускавець курорту, а тільки гнобила, гнобила і гнобила.
Правильно. Почати діалог якраз потрібно з меморандуму.
Звичайно.
Звичайно. А потім вже розглядати ці питання. Розумієте? Тому що...
Так ми на слідуючий тиждень сідаємо, сідаємо розглядати цей меморандум.
Е, правильно, але, але повірте, це, це буде навіть логічно.
Є пропозиція, що. Ні, є пропозиція тоді, е, що ознайомитись з меморандумом,
Давайте винесемо... Ні.
Перше, та, меморандум і відкласти ці
відкласти то питання на
На
питання.
сесію і все.
Так.
сесію, а до цього
Ну.
На розгляд сесії.
обсудити це, на розгляд сесії, але до цього обговорити меморандум.
Меморандум. Ну,
Все.
Так, до, до цього,
давайте так.
Так,
перше меморандум.
Давайте.
До сесії,
дом...
На розгляд сесії.
домовились.
до сесії.